Слава Україні! Підрозділ Збройних сил України став ціллю ракетного удару Росії. На жаль, є загиблі. Б П Л А атакували стратегічно важливе Ен Пе Зе в Уфі. Самогубство в лікарні на Кам'янеччині. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маю п'ять хвилин на головне. першого березня російські війська завдали ракетного удару по підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. На жаль, є загиблі та поранені. Командування проводить розслідування та закликає не поширювати неперевірену інформацію. У сухопутних військах Збройних сил України зауважили, що російські окупанти здійснюють не лише ракетні, але й інформаційно-психологічні атаки. Наразі триває ретельна перевірка та встановлення всіх обставин події. Військовій службі правопорядку та правоохоронним органам надається вся необхідна інформація для забезпечення максимальної прозорості розслідування. Невідомі Б П Л А атакували стратегічний Ен Пе Зе в Уфі, одному з найбільших на Росії із потужністю близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Уфа є одним із найбільших, а регіон Нафтокошкостан входить до топ п'яти нафтопереробних центрів Ер Еф. Ен Пе Зе входить до групи підприємств, які забезпечують паливом Збройні сили. Його продукція включає авіаційне паливо, дизельне паливо для військової техніки та мастильні матеріали, необхідні для експлуатації бронетехніки, авіації та автомобільного транспорту. Про це написав очільник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Кам'янеччина у скорботі. На війні, захищаючи нашу свободу та незалежність, загинув мужній воїн, вірний син України, сержант Микола Андрухів. Чоловік загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Богатир Донецької області. Віддав своє життя за мирне небо над нашими головами. Сьогодні з героєм прощаються у будинку офіцерів, поховають захисника на Алеї Слави. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. На Хмельниччині тридцятичотирирічний пацієнт вистрибнув з вікна лікарні та загинув. Трагедія сталася у Кам'янець-Подільській міській лікарні. Медики повідомили правоохоронцям, що один із пацієнтів вночі вистрибнув із третього поверху. За даними лікарів, загиблий тридцятичотирирічний житель Кам'янця-Подільського, який перебував на лікуванні у хірургічному відділенні. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Передсмертної записки при ньому не виявили, зазначили у поліції. Слідчі ж відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства з позначкою «самогубство». Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту.
Відсьогодні в області деякі школи повертаються до очного формату навчання, залишаються деякі на дистанційному, а ще частина на канікулах. А отже, дистанційно школярі навчатимуться у Волочиській, Ізяславській, Кам'янець-Подільській, Нетішинській, Славутській, Хмельницькій та Шепетівській громадах. Міській владі та керівникам закладів рекомендували організувати освітній процес у дистанційному форматі. Водночас у Хмельницькій громаді перенесли весняні канікули. З понеділка третього березня учні всіх шкіл громади матимуть тиждень позапланових канікул. Їх перенесли на три тижні раніше. У Кам'янці-Подільському за шістдесят п'ять тисяч євро гранту створять бібліосад. Центральна міська бібліотека імені Костя Солухи, що у Кам'янці-Подільському, стала переможцем гранту програми підтримки від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність та майбутнє». Для реалізації свого проєкту книгозбірня отримає шістдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят сім євро. За ці кошти, як інформують у Кам'янець-Подільській міській раді, у внутрішньому дворику бібліотеки створять просвітницько-мистецький простір «Бібліосад». Це буде сучасний, безкоштовний, комфортний простір для спілкування, соціальних ініціатив, культурного розвитку та активного дозвілля мешканців громади. Його облаштують затишною альтанкою, зручними лавками, приємним освітленням та мобільними меблями. На реалізацію проєкту орієнтовно піде два роки. В майбутньому спільнота разом з партнерами проводитимуть тут освітні та культурні заходи для різних вікових категорій. У Хмельницькому призупинили водопостачання вулиці Озерної, саме будинки три, п'ять, сім, вісім, десять, дріб один, блок А, Б, В, а також вулиця Панаса Мирного, будинок сім, дріб один. Орієнтовний термін завершення робіт – сімнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про відключення та аварійні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар-код та долучайтеся до нашої спільноти. Підписуйтесь і на інші соціальні мережі, аби протягом дня залишатися в інформаційному просторі. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.